На Дніпропетровщині бракує безкоштовних вакцин для дітей. Більшість батьків роблять щеплення дітям власним коштом. Лікарі кажуть, невеличкий запас вакцин мають ще з минулого року. Цього року зовсім не отримували вакцину проти туберкульозу, яку роблять немовлятам у пологовому.
Піврічній Олександрі роблять чергове щеплення. Її мати каже, здивувалася, коли зателефонували з лікарні і запросили на вакцинацію.
Ой, мы ждали вакцины три месяца, три месяца поступления не было, денег нет, чтобы купить, потому что сейчас вся вакцина платная.
Через брак вакцини дотримуватися графіку щеплень важко, кажуть лікарі. Якщо препарат з'являється, його вистачає на кілька днів.
На теперішній час ми збилися з графіку всі, і діти наші, тому треба індивідуально до кожного підходить, а це загроза для виробітки імунітету у дітей в подальшому. Зараз велика проблема з вакциною бе це же. Ми не маємо з минулого року із квітня місяця вакцини бе це же.
Від російської вакцини Україна відмовилася, а з Євросоюзу ще не надійшла. Зараз Дніпропетровська область забезпечена вакциною на десять-п'ятнадцять відсотків.
Ситуація з вакцинацією, у тому числі проти туберкульозу, вона становить, стає критичною. Наслідки за цими дітьми ми побачимо через п'ять-шість років, тому що дітей стане все більше і більше, які будуть хворіти.
За минулий рік на Дніпропетровщині зробили лише половину необхідної кількості щеплень. Лікарі коригують графіки, бо не знають, скільки отримують вакцини.
Из четырёхсот полученных доз за один день уже сто у нас нет.
Євген Павленко, Олександр Шалдибін, Перший національний.